Історія починається з того, що я дуже люблю свого Жигуля, і я його ламаю потихеньку. Мила його, купала і одламала дворник. Так просто підняла невдало, і він одламався. Купила я новий. В магазині сказала, дайте мені стрілу на дворник. Ну, мене продавець не так зрозумів, чи я не так назвала. Мені казали, наче що це стріла називається. Він дав мені оцю частину, тільки якусь другу. Так от, <laughs> поки ми з ним зрозуміли один одного, дав він все-таки мені цю штучку. Цей дворник вже був замінений, і в комплекті тут іде, ну, оця пімпочка є, вона одягається сюди на дворник. Ось така дирочка є, отак я вже одягала, але воно видно цю детальку, і воно негарно виходить. А цей дворник такий самий. І в ньому ось така деталька. Тобто, ну, закриває ту залізячку. А в комплекті є такий самий. І я оце думаю, то як так? Крутила, думала, оці всі три, що йшли в комплекті, мають якось складатись. Крутила я крутила, шукала в Ютубі, нічого не знайшла. Дійшла до того, що треба оце зняти якось, от колупати його звідти зняти, і одягнути оцю штучку, яка похожа на тому другому дворнику. Зараз буду пробувати. Крутила я крутила, не знала, як його зняти, думала і молоточком постукати, але я б його розбила. А подивилася, що воно ось виступає отак. Тобто, якщо придавити до землі, ну, тобто до твердого, то воно вискочить. Ну, воно вже вискочило, я так зробила, клац, і воно знялось. Все. Не могла зняти, бо в мене сили, як у горобця під коліном.
This piece will feature a driving beat with layers of ambient textures and pulsating techno rhythms.
Це у чоловіків там раз і все знялося. Тепер дивлюся, щоб не перепутати.
The energy should remain steady with a subtle build-up to enhance the momentum of the scene.
І оцю детальку одягаю. Треба глянути, яка там.
The sound design will include industrial elements to mirror the mechanical beat,
G. Ага, отака. Ну, щоб однаково було на дворничках у мене.
just an immersive soundscape.
І тепер оп, все є. І тепер зараз оце одягну. А воно не держиться так, як треба. Там було плотніше на цій штучці. Це якийсь капець, де знімалося. Все по новій. А там в мене не ходить. Той дворник нормальний. Може, я щось не те зробила? Додивилася, що на тому дворнику є якась проставочка, але в комплекті вона не йшла. Я знайшла старий дворник, я ж тут детальки всі зберегла і ось знайшла цю проставочку. Тепер її треба сюди одягнути, щоб попав піптичок. І тепер зараз буду пробувати одягати нову цю стрілу. Одною рукою не сильно зручно, але зараз я спробую.
І воно не спада, і воно не тіліпається. Ух ти. Ух ти. Я сама. Я сама. Клас. Тепер треба, коли буду її купати, акуратненько, бо я так оттягувала, так хрсь, і поламала. Все, тепер у мене два однакових дворничка, чи як вони, стріла. Ну, оце як правильно називається? Я в магазині говорила стріла, ну вони мене не зрозуміли.